В Україні розпочато опалювальний сезон. Це період з 1 жовтня 2023 року по 30 квітня 2024 року. Розраховуватись будуть житлово-комунальні послуги і розрахунок на опалення відбуватиметься з 16 жовтня по 15 квітня, відповідно, 2024 року. На сьогоднішній день в період опалювального періоду, який розпочато сезону, субсидії будуть призначені в автоматичному режимі, тобто без особистого звернення громадян за перепризначенням. Ну, в основному будуть перепризначені в автоматичному режимі ті домогосподарства, які вже отримували субсидію на неопалювальний період, або яким субсидія була розрахована, але вона дорівнювала нулю. Тобто ця категорія осіб, їм не потрібно звертатися, автоматично буде перепризначена субсидія на опалювальний період. Це в першу чергу ті, які, ну, люди звертаються перший раз, звісно, і ті, які, наприклад, отримали відмову в призначенні субсидій на неопалювальний період, в кого була відмова з різних причин, це причини заборгованість наявна понад 3 місяці на дату звернення, чи, можливо, не вийшло по доходам, відсутні доходи. Тоді такій категорії осіб необхідно подати заяву на призначення субсидій на опалювальний період. Також, якщо відбулися якісь зміни в складі домогосподарства, то також люди мають право звернутися за субсидією обов'язково. Хто не встиг звернутися за субсидією на придбання скрапленого газу або твердого палива, тобто вони мали право звернутися протягом календарного року. Якщо не відбулося звернення на неопалювальний період, можуть звернутися на опалювальний. А ще є така категорія осіб, які мали би звернутися з 1 травня, але з якихось причин не звернулися. Тобто це особи, які є внутрішньо переміщені, це якщо люди орендують житлове приміщення, от, вони, або фактична кількість проживаючих менша, ніж зареєстрована, то звичайно, що ця категорія також повинна відбутися звернення з 1 жовтня. Обов'язковими документами є заява і декларація про доходи та витрати. І якщо знов-таки звертається людина, яка орендує житлове приміщення, то це договір оренди. Якщо це внутрішньо переміщена особа, то це довідки, які підтверджують цей статус, То якщо, наприклад, ще такі будуть випадки, коли людина може додати додаткові документи, наприклад, довідку про доходи. Це у випадках, коли доходи не відображені в системах пенсійного фонду і в Державній фіскальній службі. Звертатися необхідно до сервісних центрів пенсійного фонду. В нашій області їх 24, в кожному районному центрі. Можна скористатися веб-порталом електронних послуг і надати заяву в електронному вигляді за допомогою електронного підпису. Можна звернутися до центрів надання адміністративних послуг, можна надіслати заяву і декларацію поштою до пенсійного фонду. А також можна звернутися до уповноважених осіб виконавчого органу сільської, селищної, міської ради, відповідно територіальної громади.